Зима найважча пора року для тварин. Багато звірів готують запаси з осені. Наприклад, мишки, бурундуки, бабаки. Зайці знімають сірий кожушок і одягають білий. Вовки і лисиці колір хутора не змінюють, але воно стає густішим і пухнастим. Білка змінює колір з рудого на сіруватий і запасається жолудями, грибами і горішками. Ведмеді не роблять запасів їжі. Вони наїдають жир для зимової сплячки.